Привіт, привіт усім! Сьогодні покажу вам одну із таких ем, тарілочок сувенірних, яку я привезла е, мамі з татом. Ось звідки, як бачите, Крим, Євпаторія. Їздили ми туди на відпочинок до дві тисячі чотирнадцятого року. І в один із тих років, мабуть, дванадцятий навіть був рік, якщо не, не помиляюсь, як бачите, російською мовою написані ці слова, і ніхто там ніяку російську мову ніколи не притісняв, тому що туди приїжджали на відпочинок і білоруси, і росіяни, і всім вистачало місця на пляжах. Місто Євпаторія, ну, на даний момент в Криму це моє улюблене місто. І це є місто Здравниця, як ви бачите, на гербу зображена змія. І, ну, тут не знаю, що там вівці, чи що там таке розповсюджене, чи кози. На фотографіях зображені різні споруди, які є показником того, що Євпаторія – місто різних віросповідань, різних вірувань, і всі вони жили дружно і мирилися між собою. Ну, ось, наприклад, це мусульманська мечеть. Мимо неї я теж проходила не один раз. Це єврейська синагога, теж ем, знаю, де вона знаходиться. Це будинок, який залишився від е, дарвішей. По-моєму, дарвіші правильно вони називаються, чи дервіші. Напишіть, як правильно. Вони в таких великих шапках високих ходили і в таких, як спідниця, наче довга така поверх штанів. І вони крутилися, входили в транс, крутилися навколо своєї осі, і та їхня вбрання розвивалося, мов спідниця, круг такий утворювала. Це так розповідали, бо там знаходиться музей.
Дервіші, так. Це греко-католицька церква, вона знаходиться ближче, ну, майже на набережній. На набережній е, Караїмській. Так. А це е, храм-собор православної церкви, він знаходиться недалеко від оцієї мусульманської мечеті. І так було цікаво, тут дзвонять коло дзвони, а тут співають намаз. Ну і орнамент, як бачите, кримсько-татарський візерунок такий красивий на цій тарілочці. Думаю, згодом, коли Крим звільнять від російської окупації, я в першу чергу поїду до Євпаторії і помилуюся цими спорудами. Думаю, що вони там стоять до сих пір і все в них гаразд. Гаразд. Кримчанам привіт, мешканцям Євпаторії бажаю здоров'я і нехай чекають на нас, на українців. Всім пока!